Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати та запросити в цікаву подорож, яка зветься Зимонька-зима. Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Так, діти, наступила пора року зима. З першими сніжинками вона вступила в свої права. Одягнені в сніжні наряди дерева, прозорий лід річок і озер. Тільки взимку можна побачити таку неповторну, гарну красу. Стільки емоцій, радості та щастя приносить зима дітям і дорослим. Радіють діти зимі, бігають по білому снігу, ліплять сніговиків, катаються на санчатах, спускаються з гірки, будують фортеці, катаються на ковзанах. Всім весело, але довго на дворі взимку не погуляєш. А чому, малята? Тому що дошкуляє тріскучий морозець. Що ж, без морозу зими не буває. Справжні чари можна спостерігати взимку. Малята, ви впізнали? Це наш садочок, який вкритий білим пухнастим снігом. Ось яка гарна наступила зима. Пташкам будемо допомагати пережити холодну, вітряну, морозну зиму, підгодовувати їх хлібом, зернами пшениці та зазвичай насінням. Пропоную вам, малята, пограти в гру. Скажіть, діти, ви мені, буває так чи ні? Мороз на вікнах щось малює, сипле сніг. Буває так чи ні? Подумайте. Звичайно, так. Взимку всі ми загораємо, гриби і ягоди збираємо. Подумайте, так це чи ні? Звичайно, ні. Молодці, малята.
Взимку в різні ігри всі ми граємо, сніжками кидаємо. Діток мерзнуть взимку щічки, і вони вдягають рукавички. Так це чи ні? Зазвичай так. На Новий рік ми пальму прикрашаємо, красиві іграшки вдягаємо. Бува таке в нас, діти, чи не буває? Звичайно, ні. Ялинку весело ми прикрашаємо і в різні ігри всі ми граємо. Скажіть ви, діточки, мені, бува таке чи ні? Так, буває. Дякую, малята, ви молодці. Зима – це час гарної природи, святкового настрою і справжніх чудес та казкових пригод. Взимку всюди їх багато, а летять котові свято. Із небесної хатинки за вікном летять сніжинки. А ми з Томом, малята, пропонуємо вам стати чарівниками і зліпити кожний свою тендітну, неповторну чарівну сніжинку. Для цього нам знадобиться дощечка, серветка, стека та пластилін білого та блакитного кольору. Робимо три кульки однакового розміру. Розкочуємо три джгутики. З'єднуємо один з одним та прикрашаємо наші сніжиночки. Які вони гарні! Гарних вражень вам, малята, нових знань, спостережень. А ми з Томом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!